Одних господарі безжально викинули просто на вулицю, інших позбавила дому війна, їх привезли з прифронтових територій. Хтось народився безпритульним, а когось знайшли пораненим чи голодним. Усі ці чотирилапі мають спільне. Вони втратили своє колишнє життя і тепер чекають на новий шанс. Так, наразі у КП «Спецсервіс Кременчук» мешкає понад 170 підопічних. Серед них собака на ім'я Барашик. Це вірний пухнастик, уже стерилізований, і мріє не про миску їжі, а про теплий дім, де його завжди чекатимуть і зустрічатимуть після прогулянок.
Вона дуже лагідна, добра, весела. Зараз вона трошки така в трансі, бо не звикла до зйомок і не розуміє, навіщо на неї надягли повідок і нашийник, але вона в вольєрі така, як дзига, на всіх гавкає, стрибає, грається. Вона дуже добра і дуже лагідна собака.
Кожен візит волонтера чи небайдужого кременчужанина додає чотирилапим надії, а невеликий жест, прогулянка, іграшка або проста ласка може змінити їхній день.
Ми дуже сподіваємося, що Барашик наш комусь сподобається і стане домашньою собакою. Вона буде ідеальним просто компаньйоном для прогулянок, для перегляду фільмів, для того, щоб разом спати. Вона невеличка, підійде і в квартиру, і в будинок. І найголовніше, це щоб господарі її любили і більше ніколи з нею не трапилося того, що вона вже пережила за своє невелике життя.
Дізнатися більше про пухнастиків, що мріють про новий дім, а також про те, як можна стати їхньою новою сім'єю, можна в комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук». Контактний телефон та адреса вже на екрані. Подаруйте вірним чотирилапим шанс на щасливе життя, адже навіть маленький крок назустріч може змінити долю на краще. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.